Над нами сонце сяє, не життя, а благодать. Тим, хто за нас вважає, давно пора сказать. Тим, хто за нас вважає, давно пора сказать. Ми маленькі ще діти, нам хочеться гулять. А нам говорять, що катет коротший за гіпотенузу. А я говорю вам досить, втомився від цієї обузи. Пара, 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 коротший за гіпотенузу. Пара, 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 втомився від цієї обузи. Пах стати б на світанні, сховати пустіл зошит. Тим, хто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, хто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, Афины війною пішли на Спарту. А я говорю, скоріше покинути хочу парту. Пара, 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 війною пішли на Спарту. Пара, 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 скоріше покинути парту. Слова уперті ці я буду повторять. Тим, хто за нас вважає, давно пора сказать. Тим, хто за нас вважає, давно пора сказать. Ми маленькі ще діти, нам хочеться гулять. А нам говорять, що Волга впадає у Каспійське море. А я говорю, що довго не витримаю цього горя. Щоб стати, кажуть, людиною, кроку за віком і в ногу. А ми не бажаємо крокувати, нам хочеться гулять. А нам говорять, що Волга впадає у Каспійське море. А я говорю, що довго не витримаю цього горя. Щоб стати, кажуть, людиною, крокуй за віком і в ногу. А ми не бажаємо крокувати, нам хочеться гулять.